Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — стратегії створення таблиць. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. І так, конфігурація hibernate крапка H B M два D D L крапка auto використовується для налаштування процесу створення схеми бази даних, тобто таблиць, за допомогою Hibernate і може приймати такі значення: create-only, create, create-drop, update, validate, drop і none. Тобто ця конфігурація сканує наші entity і на базі наших entity створює таблиці в базі даних. Ми для початку подивимось на нашу єдину entity, це card із попереднього уроку шифрування. У нас є card, назва, I D і поле number. І дивіться, у нас тут в колонці є такий параметр, як column definition. Ми вказуємо byte. Хоч у нас є тут number як string, але нам треба зберігати всі дані byte, тому що ми будемо шифрувати за допомогою функції encrypt, а encrypt повертає byte. Якщо ми, наприклад, приберемо це значення, то у нас буде varchar. Давайте без цього значення подивимось. Create only одразу поставимо. Сервіс create only стоїть. Запускаємо. Дивимось. Create table, card I D, big serial not null, number varchar. Бачите, двісті п'ятдесят п'ять. Primary key I D. Йдемо сюди. Refresh. От створилася наша карта. В принципі, можна так подивитись, можна так подивитись. Character variant. Давайте видалимо. Delete cascade. Yes. Йдемо сюди. Нашу карту. Повертаємо byte. І знову запускаємо. Дивимося сюди. Number у нас byte. Те, що нам, в принципі, потрібно. От для чого у нас є column definition. Byte. І одразу розберемо значення create-only. Просто створює таблицю. Я буду казати про одну таблицю, але це мається на увазі, що створює всі таблиці за допомогою наших entity або на основі наших entity. Тобто, якщо ми знову запустимо, у нас буде помилка. Relation card already exists. Тобто у нас таблиця вже існує. Він знову намагається її просто створити.
Наступне це у нас create. Створює таблицю, знищуючи попередні дані. Тобто спочатку він дропає всі таблиці, а потім їх створює. Подивимося. Запускаємо. Дивимося. Drop table if exist card cascade. Потім create table card. Дивимося сюди. Refresh. Все те ж саме наша таблиця. Щоб бути впевненим, що видаляє, а потім створює таблицю, можемо, наприклад, зробити метод save. Відпрацювало. Refresh. Select script. Один запис є. Знову запускаємо. Якщо все правильно, все рівно буде один запис. До речі, цієї таблиці вже не існує. Бачите, could not find the specified table. Нам треба зробити refresh. Нічого начебто не змінилось, але посилання на таблицю було змінено. Тепер ми можемо зробити select. І знову у нас один запис. Далі. Наступне у нас це create drop. Послідовність наступна. Спочатку видаляє таблицю, потім створює таблицю. А після закриття J P A Entity Manager Factory або Hibernate Session Factory, який ми використовуємо, таблицю знову буде видалено. Тобто, фактично, він створює тільки для сесії, коли ми запускаємо наш проект, він видаляє все, потім створює, ми з цим працюємо, оброблюємо. Потім, коли наш проект закінчується, фактично, коли наш Hibernate Session Factory закривається, видаляються знову всі таблиці. Давайте поставимо це значення create, так, create drop.
Запускаємо. Дивимось. Drop table спочатку, потім create table, потім insert робиться, а потім знову drop. Йдемо сюди. Refresh. Все. Немає нашої таблиці. У нашому випадку у нас одна entity, тому і одна таблиця видалена. Якщо у нас було там декілька entity, стільки таблиць би створювалось, спочатку видалялось, потім створювалось, потім знову видалялось. Update оновлює таблицю. Тобто, якщо у нас були якісь зміни в нашій entity, він буде їх додавати. Але є одна умова. Він їх тільки, ці зміни, додавляє. Наприклад, якщо у вас не було якогось поля, ви його створили, це є оновлення. Якщо у вас виникло бажання видалити якесь поле, то оновлювати в таблиці не буде. Тобто у вас буде видалене тут поле, а в таблиці це поле залишиться. Далі, якщо у вас це було поле, а ви змінили якісь його характеристики, то теж оновлення не буде. То фактично update працює тільки на нові поля, коли ви їх створюєте. Давайте для початку подивимось без save, як працює update на те, коли немає взагалі навіть таблиці. Ми свою таблицю видалили. Запускаємо. Дивимося. Бачите, update працює, як і create також, якщо не було взагалі ніяких entity. Далі ми беремо і додаємо якесь поле. Column, public, int, зазвичай є long, наприклад, version. Перезапускаємо. Дивимося сюди. Alter table, card add column version int вісім. Дивимося сюди. Refresh. Properties. І ось наша version. В принципі, я вам не показав, як до цього. Давайте зараз створимо ще одне column, щоб впевнитися. Public string name. Хай буде. Перезапускаємо. І так, alter table, card add column, name varchar двісті п'ятдесят п'ять.
Нам треба refresh, properties, column і наш name varchar двісті п'ятдесят п'ять. До речі, оце кількість двісті п'ятдесят п'ять, це у нас є length. Давайте вам покажу ще раз. Public string un. Нехай буде un. А, так, length. Бачите, дефолтний двісті п'ятдесят п'ять. Давайте зробимо тридцять. І на базі цих значень також буде створено length тридцять. Бачите? Un тридцять. Бачите, тридцять. Таким чином ви можете задавати параметри вашій колонці, і вони будуть реалізовані також само в таблиці. Далі параметр validate перевіряє на відповідність таблицю до entity. Тобто, якщо у нас entity будуть якісь зміни, наприклад, unknown, то такого поля в таблиці не існує. Але якщо ви просто видалите, наприклад, вашу колонку ось так, то валідація пройде. Те, що там є колонка un, а у вас такого поля un немає, то проблеми діставання і сетання баз даних просто немає. Тому що ви просто цю колонку, коли переносите дані в таблицю, її не вказуєте в вашому S Q L, просто в запиті в Hibernate. А коли ви дістаєте, просто значення un, яке в таблиці, не сетається в ваше поле un, тому що його просто не існує. Але якщо... От давайте, наприклад, просто записуємо спочатку. О, вибачте, це те ж саме з update. Вибачаюсь. Робимо validate і прибираємо поле. Бачите, проблем ніяких немає. Але якщо ми робимо, наприклад, змінюємо назву цього поля, тобто фактично такого поля не існує в таблиці. От тоді Hibernate почне трошки казати Schema validation missing column unknown in table card. От таким чином перевіряється на валідацію. Давайте повернемо.
Добре. Наступне значення — це drop. Дуже просте значення, просто видаляє всі таблиці. І там все рівно. Ви створюєте далі, працюєте з вашим entity, його це не колише. Якщо у вас стоїть drop, він просто видаляє всі ваші таблиці. Якщо хочете працювати з таблицями, ну що ж, працюйте без. Давайте подивимось. І так, на самому початку він робить drop table card. А потім ми просто починаємо працювати з цією таблицею, коли ми хочемо щось зберегти. Ви бачите, ми не можемо знайти просто таблицю card, тому що її не існує. Наступне — це none. Фактично нічого не виконується, ніяких дій для таблиці відносно entity. Тобто йому все рівно, якщо у вас стоїть none, він нічого не буде робити. Ставимо none, запускаємо і впадемо з помилкою, тому що ми знову намагаємося щось робити з card, але при цьому ми нічого, як ви бачите, не створюємо. Просто намагаємося записати. Якщо ми робимо create, давайте створимо таблицю, одразу зробимо запис в таблицю. Класно, все відпрацювало. Робимо none, пишемо unknown. Бачите, тут проблема в тому, що пише, немає такої колонки unknown. Хоча ми додали none, що він не повинен нічого робити. Але все вірно, він робить unknown. Тоді, коли ми робимо збереження, всі ці колонки все рівно намагаються сетитись. То при запуску у нас немає проблем валідації. А ось коли ми починаємо вже сетити за допомогою save, от тоді в нас вже є проблема. Перезапускаємо. Як бачите, проблем немає по none. Якщо б ми робили, наприклад, запит в S Q L, давайте знову зробимо. Так, так. Без поля unknown, то в нас не було б жодної проблеми.
Отже, Hibernate дозволяє нам на базі наших сутностей Entity в Java робити видалення, створення, оновлення наших таблиць за допомогою property H B M два D D D L крапка auto і має наступні значення: create-only, create, create-drop, update, validate, drop і none. До речі, конфігурацію я роблю всередині нашого класу, але такий самий параметр ви можете вставляти в наш Hibernate config, наприклад, тут, і виставляти значення тут, яке у нас none, таке значення і буде у вас, наприклад, в цій property. Робимо так. Так. І, наприклад, none. І якщо ви використовуєте конфігураційний файл для того, щоб налаштувати ваш Hibernate, то ось таким чином треба використовувати цю property в цьому файлі. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.